Шановні учасники, дозвольте розпочати. Доброго ранку всім нам, плідної нам роботи. Я хотів би нагадати, що ми продовжуємо серію науково-практичних конференцій. Хотів би нагадати, що перша конференція, яка носила назву «Криза банківської системи і причини і шляхи виходу», яку ми провели в червні місяці цього року, ми визначили основні точки, основні больові точки цієї проблеми, а зараз ми продовжуємо тематично аналізувати, вдосконалювати і пропонувати свої варіанти. Тому сьогоднішня друга конференція науково-практична під назвою «Політика Національного банку України щодо подолання фінансово-економічної кризи і формування монетарних передумов розвитку економіки» проводиться сьогодні на базі КНЕУ. Я думаю, що для всіх нас очевидно, що ця тема як головний нерв нашої економіки, очевидно, як головний нерв всієї нашої країни, тому ми повинні дуже плідно ці два дні працювати. Я запрошую до слова організаторів сьогоднішньої конференції, професор Дмитро Григорович, будь ласка, вам слово. Перший проректор університету.
Доброго дня, шановні колеги. Ми раді вас вітати в стінах Київського національного економічного університету. Мав відкривати ректор, але він захворів просто. Ну, банальна простуда, його нема зараз на роботі, то мені доручили, з вашого дозволу, сказати декілька слів з приводу вашого зібрання. Ну, по-перше, ми щиро вдячні, що однією з платформ, на базі якої проводяться регулярні конференції під координацією Громадської ради і Асоціації банків України, став наш університет і ця академічна зала. Ми сподіваємося, обіцяємо, що зробимо все можливе для того, щоб ця платформа стала постійною, і ми згодом війшли в більш тісний системний формат взаємодії. Тому що нікому треба розказувати, що наш університет традиційно має конкурентні переваги, традиції, Саме в фінансово-банківській сфері ми підготували, як ви знаєте, десятки тисяч фахівців і сподіваємося, що і далі це будемо робити ефективно. Шановні колеги, коли задумуєшся над тією проблематикою, яка заявлена в конференції, а кожен з нас задумається, то у мене, наприклад, борються два начала. Одне начало – це науковець, економіст-міжнародник, а друге начало – це звичайна людина, користувач банківських послуг, скажімо так, і просто громадянин держави, в якій ця криза банківська, скажімо так, відбувається. Сповна зрозуміло не тільки мені, я думаю, всім, особливо хто займається цією сферою, що ці причини системної кризи мають багато в чому об'єктивний глобальний характер, тому що світ зараз знаходиться в умовах серйозних фінансових дисбалансів, які не тільки не нівелюються, а навіть поглиблюються між реальним фінансовим капіталом і фінансовим продуктивним спекулятивним капіталом, між реальним і віртуальним капіталом, тому що зараз, як ви знаєте, серйозним конкурентом банків стають IT-компанії, і я навіть собі уявити не можу, які розрахунки будуть через 10 років і яке місце банків буде в тій системі. Їм треба дуже серйозно зайнятися своїми бізнес-процесами, інакше вони можуть відстати від тенденції технологічної інформаційної революції. Це і умови, коли кризова, перманентна кризова циклічність переростає в фінансову турбулентність. Вона потребує нових усвідомлень, потребує нових підходів, управлінських, регулятивних, таке інше. Кризи якось можна прогнозувати, їх можна якось їм запобігати, якось їх можна нейтралізувати, хоча, як виявилося, не зовсім ефективно. А от в умовах турбулентності це мають бути зовсім інші важелі, методики, методології і інструменти. Ми всі розуміємо, що фінансові потоки інтегруються в глобальному сенсі, не тільки у нас, страхових, банківських, страхових, інвестиційних, ну розумієте, це пов'язано з сек'юритизацією, а регулювання залишається країнове, сегментне, секторальне, мені здається, в деяких місцях занадто ліберальне, от як причина останньої фінансової кризи, розмите, нетранспарентне і таке інше. От. Як економісти нам сповна очевидно, як українським економістам, нам сповна очевидно, що політекономія національної банківської кризи ще й тому полягає, що фінансовий банківський капітал виконав місію формування Так званої олігархічно-кланової економіки України, коли було створено, не будемо аналізувати, сотні і навіть тисячі банків. Це нагадує нашу освіту, коли було створено сотні університетів в десятки разів більше, ніж в таких країнах, як Франція, там, Іспанія, Португалія і таке інше. Зараз фінансовий капітал перетікає з банків в позабанківський сектор, не тільки в продуктивний індустріальний, але й в основному в спекулятивний. І насамкінець ми розуміємо, що ніяка банківська система, ніякі банківські ресурси не можуть покрити потреб абсолютно деформованої, споплюженої структурно і національної економіки. В хворій економіці не може бути здорової банкової системи і навпаки. І навпаки. Всі ми розуміємо, що головним фактором, нам так видається, кризи банківської, про що ви будете сьогодні говорити, це є соціальна недовіра до банків. Хотів би звернути увагу, що якщо там 10 років, не знаю, там 90 років, начало 2000-х років, це була недовіра насамперед до комерційних банків. Вони лопались фінансові піраміди, не мені про це говорити. Потім останніми роками ця недовіра посилилася хвилею недовіри до безпосередньо Національного банку України. Йому вже менше вірять, до речі, як комерційним банкам. Внаслідок того, що було зроблено з національною валютою, країна в 3 рази стала бідніша цього, вроді би, як би не замітила, скажімо так. Одним словом, мова йде про кризу банківської системи, не окремих її сегментів, скажімо, комерційних банків і таке інше. Посилюється серйозними факторами впливу ця криза, такими як військова ескалація, пов'язаний з цим і не тільки з цим розбалансований держбюджет, війна все спішить, економічна пасивність населення, яка має об'єктивні і суб'єктивні причини, відсутність структурних реформ. Ну, одним словом, це все стає внутрішнім і зовнішнім серйозним викликом для і так нераціональної банківської системи України. Ви, фахівці, ви розумієте, що одна з проблем – це ліквідність банків, втрата довіри з боку внутрішніх і зовнішніх інвесторів, формування капіталу банків не за реальними можливостями, а за дуже хитро видуманими офшорними, в тому числі схемами, коли дурили ринок тим, що вроді би є капіталізація, а це все фіктивна капіталізація, все ви це знаєте. От, і згідно експертних оцінок, це я так вчора вичитав, по 20 топ-банкам, це МВФ проводить цей стрес-аналіз, може це багато, може мало, приблизно така сума потребується уже зараз для тільки 20 кращих, скажімо так, банків.
Не можна не сказати, знов-таки, як не банкіру, не банківському фахівцю, а фахівцю з економіки, що ми бачимо технологічний фактор кризи Національного банку України. Нам здається, що зараз має місце оперативне забюрократизована зарегульованість діяльності комерційних банків, і не тільки комерційних банків, того ж валютного ринку. Кон'юнктурні форс-мажорні рішення, які знову виправдуються форс-мажорними обставинами, і абсолютно ми не бачимо, ну, як мінімум не банкіри, ми не бачимо ніякого системного стратегічного аналізу, до чого це може призвести. Я вже не кажу про стратегічне прогнозування цих заходів, але наслідки треба було б якимось чином аналізувати. Нам бачається, що найбільш серйозними проблемами банків є, ну, я б сказав, не банків, а Нацбанку в його регуляторному контексті є такі проблеми, як валютна політика, якщо це можна назвати політикою, проблема рефінансування банків і проблема гарантування вкладів з того фонду, про який ми знаємо. Мені здається, що ці схеми є нетранспарентними і політично, і суб'єктивно, і не тільки політично, зовнішньополітично, політично і нетранспарентно заангажованими. В світі думають про те, як створити новий світовий економічний порядок, в якому вбачаються два варіанти. Або повернутися до жорсткого регулювання банків, страхових бізнесів, іпотечних, там, інвестиційних компаній, або створити глобальну систему управління цими видами діяльності за ключовими уніфікованими транспарентними показниками. В цьому контексті, наприклад, мені дуже цікаво, яка доля фінансового мегарегулятора в Україні. Буде він, не буде він. От, тому що очевидно, що всі ці агенції, в тому числі фондова, послуг, я вже не кажу про скандали, вона абсолютно забюрократизована, там є елементи бюрократії, корупції, чого хочете. Знов-таки політичної персоніфікації голів цих всіх комісій. Мені здається, мова буде йти скоро про мегарегулятор, де Національний банк буде займати ключове місце. А тому і нові можливості, і нові технології для нього вкрай необхідні. Шановні колеги, з іншого боку, як просто громадянин, як просто людина, яка користується послугами банків, виникають абсолютно банальні запитання, на які я не знаю, хто колись дасть відповідь, якщо ми на них не дамо. Ну, наприклад, за останні 2 роки от у мене четверта платіжна карточка, четвертий банк. Я не знаю, що таке нестабільність взагалі. І що таке стабільність, от вона четверта. Я ті теж бережу на всякий випадок. Банки полопали. Спочатку це був Надрабанк, потім був Брокбізнесбанк, потім був, слава Богу, на державні перейшли Ексімбанк, потім з певних причин, там були об'єктивні причини з касовими операціями, перейшли ми Ощадний банк. Колеги, не в тому справа, якому банку. 4 за 2 роки. Це я їх міняю, ці карточки, щось там заповняю. Ну це ж куди воно годиться, яка це фінансова стабільність і довіра до банків. Інше, як громадянин, який, як і ви, хоче іноді бути за кордоном, я практично за кордоном бути вже не можу. Тому що 1 до 8 і 1 до 24 – це дуже серйозні речі. Навіть такі країни, як Болгарія, становляться недоступними, тому що <laughs> я жінці сказав зразу, кажу, кохана, коли ми йдемо в ресторанчик, ти оцей щотчик, вона бухгалтер у мене, професор, ти оцей щотчик виключай. Не множ, кажу, не дай Бог, не множ на 24, тому що ми, кажу, з тобою ніколи не поснідаємо нормально, розумієте? От. Справа навіть не в тому. Справа в тому, що ми ігноруємо тенденцію доларизації. І справа не тільки по операціях, там 40%, 60% по якихось операціях. У нас, по-моєму, відбулася доларизація ментальності. Ми живемо в доларовій ментальності, розумієте? А робимо вид, що в гривневій реальності, розумієте? Кожний оцей щотчик – це гірше, як АТО. Цей щотчик рахує в кожному голові. Це серйозна соціальна напруга, це серйозна соціальна апатія потім наступає, яка може бути економічна активність. Я розумію, що ви на професійному рівні будете розбирати ці проблеми більш серйозно, але готуючись до цього вступного слова, я б ніколи його навіть цих картинок би не показував. От, якби не прочитав зміст ваших, не зміст, а назви ваших доповідей. Я якимось чином під них підстроївся, хоча це я абсолютно щиро говорю те, що я якби думаю. Мені здається, що в такому форматі, в такому солідному складі наша з вами сьогоднішня зустріч, конференція, ну і сьогоднішня, завтрашня, дасть відповіді на більше тих питань, які хвилюють і економістів, науковців, і просто пересічних громадян. Дякую за увагу. Щиро раді, що цей форум проводиться у нас.
Доброго дня, вельмишановне товариство. Як представник університету банківської справи, співорганізатора науково-практичної конференції, я перш за все хочу побажати всім нам плідної роботи і саме головне, щоб те все, що сьогодні буде сказано, це те все, що ми сьогодні в процесі обговорення з вами створимо, щоб його почули. Тому що, напевно, це є саме основне на сьогодні. І дуже би хотілося, звичайно, щоб, можливо, завтра все-таки більше було практиків, більше було урядовців, представників Національного банку, бо практично все те, що ми сьогодні будемо говорити і завтра, це в першу чергу хотілося б, щоб Національний банк почув.
В червні місяці перша конференція була проведена на базі нашого університету, і на цій конференції учасники аналізували кризовий стан банківської системи, шукали причини цієї кризи, шляхи виходу з неї. І як результат цього вийшов такий прекрасний збірник «Криза банківської системи. Причини і шлях виходу». І я думаю, що всі ви маєте цей збірник. Якщо у кого немає, ми з великим задоволенням поділимося, тому що у нас ще примірники залишилися. Тема сьогоднішньої нашої науково-практичної конференції, вона є надзвичайно актуальною з огляду на те, що становлення і розвиток суб'єктів саме економічної діяльності України, він відбувається в умовах постійної зміни кон'юнктури і непередбачуваності перспективи. І відповідно, що сучасна практика, вона вимагає оцінювати оцю антикризову фінансову стійкість суб'єктів економічної діяльності. І такі напрямки, які ми сьогодні от розглядаємо в програмі нашої конференції, це оцінка макроекономічної ситуації, моніторинг діяльності конкретного суб'єкта, аналіз його звітності відповідно до тих певних норм і правил, які регулюються законодавством України. І я думаю, що сьогодні от саме на ці поставлені питання ми з вами і знайдемо відповідь. І на закінчення хочу всім побажати, звичайно, успіхів. Бажаю, щоб <clears throat> у нас була праця творча, плідна, і я твердо переконана, що результатом такої праці стануть і, відповідно, розробка теоретичних, методичних положень, а також практичних рекомендацій з приводу того, як реалізувати систему антикризового фінансового управління. Отож, успіхів, бажаю всього найкращого.
Дякуємо, Тамара Степанівна. <clears throat> Слово бере президент Асоціації українських банків, головний модератор, головний спонсор нашої конференції. Будь ласка, Олександр Анатолійович.
Ну, насчет модератора, я для того, щоб зрівнятися з вами, вирішив говорити отак от, сидячи за столом. Високоповажні люди наукової творчості, я так хотів би звернутися до вас, банкіри, радий бачити вас, людей, які служать країні своїми науковими здобутками і своєю працею. І вітаю вас від імені Асоціації українських банків от в цих чудових стінах Київського національного економічного університету, я б сказав, мабуть, так воно і є, освітньо-економічного центру нашої країни.
І дасть Бог, ці стіни допоможуть нам знайти відповіді на всі ті питання, які ми поставили в нашій конференції. Наше сьогоднішнє зібрання – це не одноразовий захід. Конференції мають свою невелику предісторію, про яку я хотів би нагадати. Ми за ініціативою Асоціації українських банків 18 лютого цього року були парламентські слухання, які започаткували дискусію про <clears throat> кризу в банківській системі і пошук виходу з неї. І тоді ж ми висловили пропозицію підготувати і провести національні консультації з питань порятунку банківської системи. І ця пропозиція була підтримана вченими і практиками, і 10 червня цього року в Університеті банківської справи була проведена ця конференція, про яку Тамара Степанівна Смовженко вже сказала. І організована вона була асоціацією і цим університетом. Ми визначили її призначення тої конференції означити шлях відродження української банківської системи, його етапи і способи руху цим шляхом. Конференція взяла тоді на себе пошук відповідей, підкреслюю, на стратегічні питання відновлення банківської діяльності в Україні. Я кажу відновлення банківської діяльності в Україні. І на погляд організаторів тої конференції, вона своє призначення виконала. Вона не лише визначила основні причини системної фінансової кризи, але й запустила процес своєрідного національного наукового плебісциту, якщо згадати Хосе Ортега і Гассета, якщо можна так висловитися. І це одна із форм сьогоднішньої нашої конференції, одна із таких форм. А та конференція зробила акцент на таких причинах кризи, на руйнації довіри як ключового інституту економічно-фінансового розвитку суспільства, на системній незахищеності і невизначеності прав власності в нашій країні, на структурних диспропорціях в економіці, на обмеженні монетарного і економічного суверенітету нашої країни, на критичному зниженні впливу банківської системи на розвиток економіки, про що Михайло Іванович Савлук говорив, на кризовому стані державних фінансів і на неадекватності монетарного, валютного і банківського регулювання в країні, про що йшлося і в виступах на тій конференції, і в підсумкових матеріалах. Ці реперні точки економічних і грошово-банківських відносин потребують поглибленого наукового вивчення для пошуку методів поліпшення параметрів цих реперних точок. Визначені конференцією основні причини кризи належить усунути або послабити їх дію. Для цього теж потрібна наукова робота, включення наукових спеціалістів в ці розробки.
Перший висновок попередньої конференції – грошова кредитна система є підсистемою національної економіки, її невід'ємним органом. Має бути, але так у нас, на жаль, не є. Уряд, ширше влада і Національний банк в цій темі допустилися грубих помилок, які привели з одного боку до неповної функціональності гривні, а з другого – до позбавлення економіки кредитних ресурсів за прийнятним відсотком. Як наслідок, і сама банківська система опинилася в коматозному стані. І другий висновок: конференція висвітлила контури шляху виходу з економічної і банківської кризи. Ці контури ми побачили, учасники тої конференції, і в цій книжці вони відображені. Побажання її учасників продовжити і поглибити наукові дослідження для конкретизації необхідних системних заходів реалізуються якраз сьогодні. Інформую, що на виконання цих побажань оргкомітет готує наступні конференції з тем довіри, яка буде на початку лютого, і інформація про це є у вас у Львові, по темі власності, по темі структурних змін українського господарства та інші. І останнє. На нашій сьогоднішній конференції розглядатиметься весь набір політик чи функцій Національного банку в контексті сприяння виходу з кризи української економіки і наступного росту її і розвитку. Організатори бачать призначення цієї конференції у визначенні шляхів забезпечення Національним банком України належного рівня цінової стабільності і кредитування національного господарства для росту добробуту українських громадян. Ми зацікавлені в самореалізації учасників нашої конференції як науковців, як спеціалістів у своїх сферах наукової діяльності. Ми розцінюємо ваші наукові здобутки як внесок у відродження економіки нашої батьківщини. Як і після першої конференції, так і зараз оргкомітет з Університетом банківської справи та Інститутом економіки та прогнозування Національної академії наук видасть, дасть Бог, матеріали конференції і надрукує ваші статті в фахових виданнях. Вимоги до них вам роздані сьогодні при реєстрації. Оргкомітет також розраховує на вашу участь у підготовці наступних конференцій. Щиро бажаю вам натхненної, творчої і результативної роботи в пошуку істини на нашій сьогоднішній конференції. З Богом і дякую.
Дякуємо.